Ну і далі про версії е, вбивства Дар'ї Дугіної від е, революційної, від опозиційної до конспірологічної. Поговоримо з Іллею Пономарьовим, це російський опозиціонер, депутат Госдуми Р Ф дві тисячі сьомого - дві тисячі шістнадцятого років, бізнесмен. Він з нами в нашому ефірі прямо зараз. Ілля, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Доброго, доброго дня, героям слава.
А, давайте розглянемо усі версії зараз по черзі, але в першу чергу, звичайно ж, от, е, оця Національна республіканська армія, про яку ви самі заявили на утрі февраля. Ви вірите, що є отака якась таємна організація, яка себе саме так і іменує?
Ну, я не просто вірю, я з ними в контакті а, постійному з квітня. І там було багато різних справ вже, як і відбувалося на території Російської Федерації. І там були і підпалення воєнкоматів, і напади на поліціянтів, і рейкова війна. І у мене є багато доказів, що це люди, які зі мною спілкуються, це саме вони це і робили. Тому що я просто бачив і різні там світлини, і відео з місць подій. І також і зараз я отримував світлини з цього вибуху, який відбувся у суботу.
Тобто, по суті, це дійсно якась організація, яка іменує себе армією і намагається протиставити Путіну е, от такі випадки е, займань воєнкоматів, підриви, е, бачимо, Дугіної. Але ж е, разом з тим, ну, вона має мати якесь прикриття серед спецслужб, серед якихось владних структур, чи ні? Чи це просто звичайні люди, які об'єдналися?
Дивіться, якщо на мою думку, зараз це, ну, на сто відсотків звичайні люди. Це така радикальна молодь. Я її дуже багато бачив під час своєї політичної кар'єри всередині Російської Федерації. Їх, їх, їх там багато. І вони просто обурені тим, що зараз відбувається. Вони, звичайно, мотивовані не Україною, як там вони не є прихильниками України, але вони є противниками війни. І вони вважають, що зараз порушена соціальна справедливість всередині Російської Федерації, і що треба перезавантажити країну. І про це вони і написали нам в своєму маніфесті. Я вважаю, що вони дуже довго чекали на це.
Тому що з самого початку, коли ми з ними спілкувалися, я ж запитував, чи у вас є організації, чи ні. І вони завжди казали, та ні, ну якась там організація, там є мережа, там, ну, є там а, певні соратники, яких ми знаємо, там, і ми з ними там спілкуємося, але вони там в різних регіонах, і вони там щось роблять, і ми там контролюємо, але ну, ми просто намагаємося якось там координувати дії. Там, а, я їм також, як політично досвідчена особа, там надавав певні поради, що вони не робити, щоб там не, не, не було там жодних нападів там на мирне населення і все таке інше, щоб їх там ні в чому там не звинуватили. Але це їх рішення, і це їх стратегія, і це їх справа. І я вважаю, що це гарно хлопці.
Але разом з тим, Ілля, ну, в, в, в тих умовах, в яких зараз живе Росія, з тотальним контролем е, інтернету, з тотальним контролем е, спецслужб і е, поліції, ну, якось не мати якоїсь централізованої структури, е, ну, це насправді так, як кажуть російською, опрометчиво, тому що, як на мене, тоді така е, армія, як вони себе називають, ну, проіснує недовго насправді. Вони ж мають мати якийсь навик а, задля того, аби протистояти а, якимось стеженням, прослуховуванням, ще чомусь.
Ну, слухайте, якщо ви будете створювати централізовану структуру, то тоді на сто відсотків вона довго не при, не проіснує.
Угу.
І тому я вважав, що це було б правильніше казати, що е, є там певний ідеологічний центр, який там, ну, там створює там певні наративи, які транслюються там в, середі, в середовищі їх спілкування. Але я б не казав, що це керівничий центр.
Угу.
І е, ці регіональні, ну, це навіть не підрозділи, це просто групки, е, невеличкі групки. Вони е, роблять все саме е, по себе. І ми ж вже бачили нещодавно, які були там втрати, тому що була невдачна спроба щось зробити. Я не знаю, що там вони намагалися зробити в Волгограді. І дві людини були застріляні Еф Ес Бе.
Угу.
І навіть Еф Ес Бе до цього часу не знає, кого вона застрелила. Тобто вони там публікували там певні імена, але вони були неправильні. Це, це були не вони.
Так, так, це імена насправді, які там, здається, один, який вже давно мертвий, а інший, який взагалі знаходиться не в Росії. Добре, а саме в Україні, так.
А в Україні, а саме в Україні.
А, Ілля, Ви ну, досить безапеляційно заявляєте, що це справа, я маю на увазі вбивство Дугіної, що це справа рук національної оцієї республіканської армії, тобто інші версії на кшталт розбірок між спецслужбами, між ГРУ і Еф Ес Бе ви не розглядаєте.
Я не розглядаю, тому що я знаю точно, ну, просто у мене є докази.
Добре, а чому тоді саме Дугіна? Чи а, все ж таки а, мішенню був її батько?
Ні, звичайно, ну, головною, головною метою був батько, але, як я розумію, вони намагалися обох.
Угу.
А, і тому що батько був мозок, а Дар'я була його руками. І Дар'я була така, ну, починаюча зірка на цьому консервативному флангі. І навіть хтось там про неї тут зараз пише, що вона могла би бути там майбутньою Марін Ле Пен російською. Ну, вона така була дуже яскрава персона, але, звичайно, ну, це, це тільки ілюстрація того, що це не якісь там спецслужби російські чи українські, тому що це культова фігура для цієї субкультури, для субкультури політичних активістів. Для них це, ну, просто там якийсь там гуру.
Угу.
Тому що Дугін був одним з співзасновників націонал-большевистської партії, культової організації дев'яностих та двохтисячних років. І, звичайно, в середовищі активістів, ну, це просто важливо, майже Бог.
А, добре, разом з тим, а, на багатьох ресурсах російських і на російських пабліках я читав про те, що Дугін мав певне прикриття з боку головного розвідувального управління, тобто він мав з ними точно зв'язок і діяв, і, в принципі, свої наративи висловлював, якраз маючи от певний такий, певне таке перекриття, тому і не боявся. А, звичайно, такі... Так просто такі люди не пересуваються. Звичайно, якщо вони під парасолькою ГРУ, за ними однозначно є якесь спостереження, стеження, хоча б з метою того, аби він о, не почав співпрацювати з якимись ворогами зовнішніми. То е, виходить тоді, що якщо це влаштували от такі дійсно представники Національної республіканської армії, то стеження від професійних розвідників прошляпило цих вбивців ймовірних, які підклали вибухівку.
Слухайте, а ця фігура, ви просто не розумієте. Вона навіть в Росії була, ну, взагалі маргінальна. Жодного прикриття там не було.
Там співробітництво, ну так, Дугін намагався щось там і до адміністрації президента донести, і до ГУРу, до ГРУ, і там до, до Ф С Б. Там, ну, ну, він намагався бути корисним. А ще він багато років співпрацював, наприклад, з Казахстаном і з тодішнім президентом Казахстану Назарбаєвим. А ще він щось писав до Ердогану, а ще до, до якихось інших лідерів, які там ставляться так з зацікавленістю до цих євразійських ідей. Але ну, він був маргіналом, він був філософом, і, звичайно, жодної охорони там у нього, у нього не було. І це, я вважаю, було одною з головних причин, чому він був вибраний як, як мета цього нападу.
Угу. Добре, як це вплинуло а, на верхівку кремлівську? Які зараз там панують настрої? Я маю на увазі, чи є от там атмосфера тотальної підозри один до одного?
Там ні, я вважаю, що ні до один до одного. Я вважаю, що ця конспірологія, про яку ви зараз кажете, це, ця конспірологія, вона поширюється всередині України, але не в Росії. В Росії то вони там розуміють, що це і насправді партизани, і саме через це вони і в шоці. А, тому що ви тут казали про прикриття. У Дугіна, як у персони, звичайно, жодного прикриття не було, але це відбулося в Одинцовському районі Московської області, це поруч з Рубльовкою. І зараз про це все і думають, що це буде стосуватися, власне, їх. І там зараз така істерика в соціальних мережах, особисто проміж пропагандистів, тому що вони вважають, що вони наступні.
Угу.
Але не тільки вони, там і бізнесмени, і все таке інше. Ось там Ксенія Собчак там пише, що кошмар, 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 який, який жах.
Так вона ж виїхала. Чого, чого їй боятися саме Собчак?
Ні, ні, вона в, вона в Росії.
Вона в Росії. Хм, цікаво. Добре, а ну а, я так розумію, оця істерика з-поміж пропагандистів, вона ну не дарма так розвивається. Є якісь передпосилання от для того, аби вони почали тремтіти? Соловйові, Скабе, Скабєєви, Сімоняни.
Ну, як ви пам'ятаєте, там була фальшива спроба нападу на Соловйова, яка якась була там відкрита Ф С Б. Але в це ніхто не повірив, навіть сам Соловйов. І, але у, у них там зараз вже існує охорона, і Маргарита Сімонян тут вчора чи позавчора похвалялася, що в ній вже є охоронець.
Але що зараз вона розуміє, що їй насправді потрібно турбуватися за свою безпеку.
Угу. Ну і наостанок питання, на вашу думку, чим це може, це вбивство може обернутися для України? Адже Кремль однозначно буде намагатися використати це проти нас, я маю на увазі, аби там, можливо, підсилити ракетний терор, можливо, а, якось знов а, загострити ситуацію навколо ЗАЕС. Ваші прогнози?
Ну, я вважаю, що спецслужби там на сто відсотків знають, що там відбулося. Тому <laughs> одна справа – це публічна риторика, а інша справа – це реальні дії. Якщо Кремлю потрібен привід, так вони завжди його знайдуть. Ось то, що відбувалося минулого тижня там в Криму, це набагато більш суттєвий привід для того, щоб там якось там відповісти, але ми ж бачимо зараз, що жодної відповіді нема, і тому що нема сил для того, щоб щось там таке створити. А західні спецслужби, я також вважаю, розуміють, хто це, що це і хто в цьому винен.
Угу. Ну що ж, дякую вам, дякую, що знайшли час. Бачите, ви впевнено стверджуєте, що це Національна республіканська армія, і цей маніфест, ну, додає, напевно, до цієї версії ще більше балів, але, ну, будемо бачити насправді. Дякую вам.
сто сорок шість відсотків, дякую.
сто сорок шість відсотків. Окей. А, будемо мати на увазі. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, депутат Госдуми Р Ф дві тисячі сьомого — дві тисячі шістнадцятого років, бізнесмен, щойно був в нашому ефірі.